Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас вівторок, і я запрошую вас попрацювати у дослідницькій майстерні. Ми з вами дізнаємося дуже багато цікавого про властивості каміння. Будемо його досліджувати, експериментувати та фантазувати. Запрошую вас до роботи. Ви тільки подивіться, скільки різноманітного каміння. Камінці можуть бути і маленькими, ось такими, і великими, і з гострими краями, навіть в смужку, в крапку. Діти, а ще за допомогою різних мушлів виготовляють ось такі гарні картини. А зараз я запрошую вас зробити цікаві досліди. Нам знадобиться ось така кришка від коробки, в якої є три отвори – великий, середній та маленький. І камінці ми будемо складати великий у великий, ось, наприклад, отак, і відкладати в одну жменю. Середні, що проходять у середній, в другу жменю, а ті, що маленькі, в треті.
У всіх я і про все запитую щораз. І звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою.
Ось ми і посортували камінці. Діти, а ще з камінцями можна пограти, можна їх порахувати та викласти в серіаційний ряд. Давайте це зробимо і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки в нас всього камінців? Вісім камінців. Діти, а тепер ми зробимо наступний дослід. Діти, подивіться, в мене є дві, два камінчики. Як же ж нам визначити, який камінець важчий? А для цього нам допоможе водичка. Нам буде потрібно дві склянки з водою. Нальємо порівну води і відмітимо фломастером. Ось так. Тепер беремо наш камінчик, кидаємо першу склянку і також відмічаємо.
І другий. Діти, подивіться, де більший рівень води? В першій чи в другій склянці? Так, в першій склянці. Тому робимо висновок. Чим більший камінь, тим більше води він витисне. В одну руку я беру камінець, а в іншу пластилін. І добре-добре стисну. Ось так. Тепер кладу на стіл. І що ми бачимо? Пластилін зім'явся, а камінець ні. Чому? Бо камінь – це твердий предмет. Діти, а ще на камінцях можна малювати будь-що, різні картини. Ось я взяла такий камінець у формі сердечка, і ми з вами намалюємо жовте-блакитне сердечко. Для цього нам буде потрібно стаканчик з водичкою, пензлик, фарба синя та жовта. Починаємо працювати.
У всіх я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою.
Діти, ось таке гарне сердечко у нас з вами вийшло. Діти, а мені вже час з вами прощатися. Коли будете гуляти на вулиці, неодмінно поспостерігайте, які бувають камінці, великі чи маленькі, в крапку чи в смужку. І пришліть нам фото і зробіть ось таке гарне сердечко. А можете намалювати щось своє, що забажаєте. До нової зустрічі!